Ваша дитина йде у перший клас, а ви не знаєте, чи готова вона до школи. Психологи говорять, що готовність дитини визначається багатьма факторами. Це і короткочасна пам'ять, і словниковий запас, і розумова активність. Цим питанням повинен займатися спеціаліст. Але батьки і самі можуть зрозуміти, готова дитина йти в школу чи ні. До цього віку, до 6 років, близько, основна діяльність рібінка це гра. А в, в конце дошкольного возраста, в младшем школьном, основной ведущая деятельность ребенка ⁇ это учеба. Ребенок в этом возрасте уже сам стремится учиться, он хочет учиться, он тянется к знаниям. Его привлекает школьная атрибутика, там, пеналы, портфели, он хочет открыть тетради. Он стремится к знаниям и спрашивает у взрослых, хочет открыть книгу, почитать, как это, что это, посмотреть. Вот это основной такой критерий, который сразу видно. Хочет ребенок в школу или не хочет? І це визначає його готовність. Багато батьків віддають дитину до школи раніше, аргументуючи це тим, що малюк з трьох років вміє читати, писати чи рахувати. Проте психологи запевняють, це не означає, що дитина готова перейти від ігор до навчання. Адже перший клас це величезний стрес для будь-якого малюка. Його життя змінюється в корні, просто качественно новий рівень. До того він грав, відпочивав, кушав, а тепер його вганяють в строгі рамки. Должен идти каждое утро в школу, выполнять задания, выполнять все правила школы, дисциплинированность, новое социальное окружение, новый класс, новые дети, учитель, который может не всегда понравиться с первого раза. Дети тоже бывают разные и по-разному умеют ладить друг с другом. Это все в комплексе, это очень большой стресс для ребенка, очень сложно. Его жизнь просто перевернули в один миг. У школі першокласники проходять комплексну адаптацію фізичну, психологічну та соціально. Для дитини це дуже складно. Та якщо в школі батьки допомогти своїм дітям не можуть, то вдома їм варто бути уважнішими та ближчими до своїх малюків. Батькам слід цікавитися шкільним життям дитини і починати розмову не з того, які оцінки вона отримала у школі, а як у неї пройшов день. Тому що дітям починають казатися, що батькам важні оцінки. что я хороший, если я получил 5, если я не получил 5, я плохой. Я плохой, меня не любят. И я не интересен. Интересны мои тетради, мой дневник, мои оценки. А ребенку надо чувствовать, что интересен именно он, что родителям интересно не только то, что у него там в дневнике, а и как у него складываются отношения, как он себя чувствует, как ему в этой новой, кардинально новой роли в его жизни. Адаптація у першокласників проходить по-різному. Хтось звикає до школи за місяць, а комусь на адаптацію потрібен увесь навчальний рік. Тому батькам варто підготуватися до того, що дитина у цей час може вести себе незвично. Адаптація виражається по-разному, Треба бути готовим, тому що фізична адаптація може проявлятися як в повишеній, так і в некоторі заторможеності ребенка. Психологічна адаптація може виражатися по-разному, можуть бути сплески емоцій, може бути. Рвіння к самостоятельності такої роді часто реагують на це неадекватно. головне для батьків, як нагадують психологи, розуміти, що дитині складно, і навіть якщо не завжди вистачає часу на спілкування, потрібно бути щирими зі своєю дитиною. Основне, що потрібно родителям, це набратися терпіння, Не з питатися того, ким він не може бути на даний момент, на даний етап свого розвитку.